Так, всім привіт! Сьогодні з вами JesterPurple. І сьогодні я буду м, дивитися самі прокляті аккаунти в Brawl Stars. Так що погнали! Дивіться, от е, я знайшов клуб Хавоскрофа. І от на двадцять третьому місці є такий гравець Лукі Перрі. І в нього був колись вінстрік на Макс, на Макс п'ять тисяч. Ви це собі можете уявити? Це ж нереально. І він ні разу не програв. п'ять тисяч. Рівно п'ять тисяч. Це як? Ну, а ще оце от Ормі, президент цього клубу, набрав шістсот дев'яносто два другий вінстрік на Сквіка. Оце ви собі можете уявити? Ні, ну це собі, я думаю, можна уявити. Ну от п'ять тисяч на Макса це вже перебор. Наступний у нас аккаунт е, буде аккаунтом на Кольта. На бравлера Кольта. І гравець під ніком Джон Вік на другому місці набрав десять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять кубків на Кольта. Але тепер в нього сто дев'яносто чотири кубка на Кольта. У нього колись був навіть мастер. Наступний гравець в нас на е, і гравець під. Ой, я забув. Я забув, як це називається. Поко. Е, ві, е, гравець під ніком щось Скіквпинкі набрав дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять кубків на Поко. Але зараз в нього тисяча, бо це було не в цьому сезоні. Е, він набрав стільки кубків. Ви собі можете уявити, як це багато і складно. На Кольта теж складно. Угу. Я теж розумію, що це складно дуже. І наступний у нас брав... бравлер Карл. І гравець під ніком Чікен Сердечко Родео набрав чотири тисячі шістсот вісімдесят п'ять кубків на Карла. Але зараз у нього тисяча, бо це було не в цьому сезоні. Ви можете собі так, таке число уявити? Я, якщо чесно, що ні. Е, бо в мене на, на, на Карлу, на Карла сто сорок, сто сорок з чимось кубків. Ну, коротше, сто, сто з чимось кубків. Або сто, двісті вже. Коротше, не пам'ятаю. Наступний у нас бравлер Френк. І гравець під ніком Т Ф W якась карта і якась карточка Френк Онлі набрав чотири тисячі чотириста тридцять кубків на Френка.
В цьому сезоні. В цьому сезоні. І тільки е, на, ць- на цьому бравлері Френк. І він зайняв е, е, не перше місце, але зайняв доволі високе місце. Угу. Зайняв він місце велике. Наступний у нас, е, наступний у нас бравлер Шелі. І гравець під ніком е, якісь білі, білі квадратики на сьомому місці набрав три тисячі сто сорок вісім кубків на Шелі. І тільки на одному бравлері Шелі. Зараз у нього тисяча, бо це не було не в цьому сезоні. Наступний у нас бравлер Дінамайк. Ех, І гравець під ніком Фірма Майк набрав е, тисяча сорок п'ять кубків в цьому сезоні на Дінамайка, а тоді було дві тисячі двісті чотири кубка на Дінамайка в іншому сезоні, але не в цьому. шістдесят дев'ятий вінстрік, до речі, в нього. Наступний в нас бравлер Роза. чотири тисячі сім кубків набрав гравець Бравлер. Е, не в цьому сезоні, але він навіть е, тисячу в цьому сезоні. І він м, навіть, він, до речі, грав тільки в, но- в три на три і сто двадцять вісім е, набрав е, серію виграшів. Вінстрік. І він, він навіть з зомбоящика, які давалися е, в листопаді, здається, десь. Ну, коротше, коли Хеллоуін був. В кінці жовтня. Е, Він забрав такий скін класний. Ось отакий скін. І що цікаво, ось набрав оцей от бравлер чотири тисячі сім кубків на Розі, перше місце, і перше місце на Пенні чотири тисячі сім теж. Ось чотири тисячі тут і чотири тисячі сім те. Тут і теж. Наступний у нас бравлер Баз. І гравець під ніком TikTok Drizzy B S. До речі, можете підписатися на його TikTok. Е, набрав десять тисяч і дев'ять кубків на База, але не в цьому сезоні. Але в цьому сезоні він набрав п'ять тисяч двадцять вісім кубків на База. А ще е, він дуже класний, у нього якийсь там великий вінстрік на База, а ще один Т Т К TikTok, типу B A B S, можете теж за ним слідкувати, підписатися, набрав п'ять тисяч триста двадцять три кубка на База. Ви уявляєте? І- А в цьому сезоні він набрав тисячу триста два кубка на База.
Класно. Е, у нього вінстрік теж великий. Е, та, м- м- майже такий самий, як і в того. сто сорок вісім вінстрік. Уявляєте? Я, якщо чесно, ні. У мене уява в дах вірвалась. Коротше, оцей от Кіті Лінгнін Б С. У нього три твінка, і вони на Едгара, три в топі на Едгара. О- В одного десять тисяч, в одного отакий от у нього основа була. Ось оцей от гравець під ніком Іті Лінглін Б С е, набрав три тисячі двісті тридцять дев'ять кубків на Едгара. І я, якщо чесно, н- не здивований, що в нього такий клуб. Бо я пам'ятаю, коли снайпер був на першому місці по кубках, в нього було сто тисяч тридцять, сто тридцять тисяч кубків, здається. У нього теж був клуб там, де були всі снайпери. І тоді тепер було ясно, чого в нього була іконка Шелі. До речі, тут е, в усіх є Едгари, іконка Едгари в цього Лінглін Б С. І багато в кого є Фенг. Е, тут. Оце от його основа цього Лінглін Б С. Ще один гравець під ніком Мортіс на четвертому місці набрав десять тисяч двадцять два кубка на Мортіса. Але не в цьому сезоні, бо зараз у нього тисяча на Мортісі кубків. Ви собі можете це уявити. Це дуже складно. Е, аж десять тисяч. Тільки я не буду говорити про Вітал Шарка і про Ізану, бо в Ізані там п'ятдесят дві тисячі двісті двадцять кубків, здається, на Біа. Е, да, багато, я би сказав, реально. Кубків на Біа багато. І ще один гравець під ніком е, просто смайлик котика набрав п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят два кубка на Мортіса. Але не в цьому сезоні, бо зараз у нього тисяча. А от Вітал Шарк набрав пе- рівно п'ятдесят тисяч кубків на рік. І ми не забуваємо про цього от нашого Спайка. Гравець під ніком Спайк. У нього Спайк на нуль кубків, але макс ранг. Е, взагалі-то Це не можна, неможливо зробити, тому що якщо е, ти хочеш з якогось рангу на нуль е, кубків з- е, зробити, то, то я вам кажу, це неможливо. Не, ну це можливо, просто е, у вас будуть додаватися кубки, коли вже близько нуля буде, будуть кубки. Тут ще один такий десять тисяч на Мелоді, десять тисяч п'ять зробив. Але не в цьому сезоні, бо у нього тисячу було. А ось ще один Мезамело. Він апнув десять тисяч три кубка на, на Мелоді. Але зараз в нього на Мелоді десять тисяч тридцять шість кубків на Мелоді. І вони, до речі, в одному клубі. Мелоді десять тисяч клуб. Такий. Ех, наступний бравлер у нас. М, Ні, почекайте, я тут <laughs> задивився. Да, реально цікаво. У них однакові навіть скіни на Мелоді. А може це один, одна й та сама людина? Або і різні. Ну, не знаю, коротше. Цікаво, цікаво. Угу. Не спорю, не спорю. Якщо хтось спорить. <laughs> Наступний у нас е, е, бравлер е, Бонні. І гравець під ніком Бравлер набрав п'ять тисяч, е, рівно п'ять тисяч кубків на Бонні, але чогось показує, що у нього всього було п'ять тисяч тринадцять кубків, коли в нього ні на ком бу- не було більше кубків. Е, ні на ком не було тринадцять кубків ще плюс. Але зараз у нього тисяча, бо це було не в цьому сезоні. Уявляєте, скільки кубків багато? Багато, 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 не спорю. Е, блін, я щось знову вийшов. Е, далі. Ем, е, було таке, я бачив, пам'ятаю, був клуб один музей проєктів, і там е, був гравець е, Путь Тріо, в нього було сто тисяч кубків, перша земля, слава перша земля, і в нього це було все зроблено тільки в три на три. А ще був путь дуелянта два на два тільки було. Друге сонце дев'яносто з чимось тисяч кубків було там. Правда, зараз давай загуглимо музей проєктів.
Клуб. Так, музей проектов. Search. Ну, треба дивитися там, де сто тисяч і більше кубків. М, Щось я поки що не знаходжу це. Не, не знайшов. І там ще був путь хардкора, він добив дванадцять тисяч з чимось кубків, я пам'ятаю. Е, е, коли в нього показувалось, було написано, що в нього нуль, нуль виграшів три на три, нуль виграшів три на три, ой, ви- виграшів два на два і виграшів нуль од- е, соло. Дуо, тріо, дуо і соло. А от е, путь соло не пам'ятаю, чи було. Ну, здається, не було путь соло. Не. Коротше, з мене досить було вже, бо реально я вже задовбався ці, блін. Шукати, я дуже довго шукав це все. Да, дуже довго. А ще ви можете в коментарях написати, скільки у вас кубків, і якщо хочете, щоб я вас додав в друзі до себе, то ви можете мені скинути свій I D. Або можете попросити в мене скинути мені свій I D. Ще можете мене просити, щоб я вам допоміг, наприклад, апнути е, двадцять тисяч, наприклад, як в мене. У мене дев'ятнадцять тисяч. Е, Це я вам зараз покажу точно. Точно покажу. Ось дев'ятнадцять тисяч у мене. То ви мені можете допомогти апнути кубки. Е, м, Або я вам можу допомогти якийсь ранг мо- максимальний, п'ятдесятий, сороковий, сорок п'ятий, тридцятий, не знаю. Може, вам trophy box поповню. Може, якщо у вас е, п'ятдесят тисяч, то може вам апнути нов... новий вид е, кубків, трофеїв. Е, Такий от е, синій п'ятдесят п'ять тисяч чотириста кубків. Можу вам допомогти, але п'ять тисяч буде довго апати. Можу вам якусь славу апнути, якщо ви захочете.
І, коротше, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся. І, до речі, е, ось це от про це не пишіть, щоб я вам допоміг після сімнадцяти нуль нуль. Якщо я напишу, що мо- в коментарях, що можна писати після сімнадцяти нуль нуль, щоб я вам допоміг, то я вам напишу, ви напишете. І після двадцяти одного не писати. Я не прочитаю. А на цьому е, гарного дня вам всім. Всім пока. Пока.